Вітаю, діти! Сьогодні пропоную вам намалювати рибку оксолотля. Малюємо з голови, малюємо йому очі і ротика, а також лапки. Ось такі в нього дивакуваті вушка. А далі малюємо такий хвостик, його тулуб, і довкола плавнички. Розфарбовувати будемо фіолетовим і рожевим кольором, а зараз забираємо зайвий олівець і починаємо малювати фарбами. Замальовую рожевим хвостика і таким самим кольором голову. Ще таким кольором у нас будуть лапки. Додаємо відтінків. І тепер я змішую світло-фіолетовий і рожевий і малюю вушка. Тепер яскравою фарбою рожевою відтіняю їх і трішки розтушовую. Також роблю це на лапках. І залишилося нам замалювати плавнички. Білим додаю відтінків по хвостику, по плавничкам. Ось так. І залишилося нам блакитним замалювати фон довкола. Це у нас рибка, тож вона у нас у воді знаходиться. Малюємо довкола блакитним або синім. Фарба на голові підсохла, тож можна брати чорну фарбу і малювати оченятка. І посмішку. Ось така рибка цікава у нас вийшла.